Бліц питання для українських артистів. Що для тебе інтелектуальна власність у трьох словах?
М, Безпека.
Стабільність, спокійний сон, життя без проблем.
Ем, впевненість, безпека, гарантія.
Твоя реакція, коли ти вперше почув свою пісню в громадському місці, якщо це було?
Не було.
Я одразу почала записувати кружечки мамі, що слухай, слухай.
Е, радість.
Що краще, сто тисяч безкоштовних скачувань твоєї пісні чи десять тисяч легальних прослуховувань?
А, певно, сто тисяч.
Чому?
А тому що потім це конвертується в е, концерти, наприклад.
десять тисяч легальних прослуховувань.
Чому?
А, тому що я с- часто зі своєї творчості е, доначу, наприклад.
Давай заверши фразу. Слухати музику легально — це?
Круто.
Це культура і вихованість.
Це повага до артистів, повага до своєї країни, адже таким чином ви допомагаєте внутрішньому ринку розвиватися.